Цієї ночі росіяни атакували безпілотниками Рівненщину. Як наслідок, зруйнували нафтобазу на Дубенщині. За попередньою інформацією, жертв немає.
Рівненщина зазнала масованої атаки безпілотниками. На жаль, зруйнований повністю об'єкт інфраструктури – це нафтобаза на Дубенщині. Знаходжусь на місці події, розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, задіяно сорок п'ять рятувальників та чотирнадцять одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур. Радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде.
Сили протиповітряної оборони працювали і на Київщині та Хмельниччині. Загалом ворог атакував Україну десятьма ударними дронами, сім шахедів нашим силам П П О вдалося збити. Атака окупантів тривала з двадцять третьої години до четвертої ранку.